Я женщина, а значит, я всесильна. Всесильная я в слабости своей. Сама я автор своего же фильма, сама актриса, зритель, источник новостей.
З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня триватиме міжнародна кампанія «шістнадцять днів проти гендерного насильства», в рамках якої актив жінок міста вирішили взяти участь і продуктивно попрацювати щодо його запобігання. Бо статистика вражає своїми цифрами. В Україні близько тисячі жінок щорічно вмирають від домашнього насильства.
Библиотекари подготовили для женщин города ряд таких информационных материалов. Социальная защита семей, которые имеют детей, где собраны законы нашего, нашей Украины, в общем-то, и уряду нашего, и другие материалы именно по защите прав ребенка, по конвенции, международной конвенции защиты именно с прав детей.
Однак не тільки це хвилювало присутніх на нараді. Говорили про необхідність приділяти більше уваги питанням допомоги сім'ям, які потрапили у складні життєві ситуації.
Президиум городского совета женщин шефствует над одной семьей. И вот буквально в преддверии Дня инвалида, значит, мы посетили, президиум посетил Кофту Татьяна Владимировна. Она воспитывает ребенка-инвалида. Благодаря депутатам городского совета, нашим спонсорам, которые могут нам хоть какую-то маленькую материальную помощь оказать, мы оказываем этой семье, потому что она нуждается в заботе и внимании. И таких семей очень много.
Одним з питань, що розглянули за круглим столом, було втілення в життя нових соціальних ініціатив президента, насамперед тих, що стосувалися роботи соціальних працівників.
По состоянию на сегодняшнее число, на шестое декабря, в Центре социальных служб э, две семьи состоят на социальном сопровождении именно с проблемой насилия в семье. Э, В первом случае в семье там э, м, либо, ну, есть, э, есть проблема насилия, если уже факты установлены, но у нас в данном случае только как бы реальная угроза э, совершения этого насилия, либо предпосылки.
Члени міської ради жінок, голови первинних організацій обговорили також питання підготовки до сімдесятиріччя перемоги, проведення акції «Подаруй дитині книжку» та ряд інших. Сьогодні мало хто уявляє своє життя без інтернету, але не всі мають змогу під'єднатися до мережі. До того ж, роль книги, і з цим погоджується багато, важко переоцінити. Для декого вона може стати першим другом і вчителем. Особливо для дітей, які досі з радістю йдуть до бібліотек, щоб поринути в казковий і чарівний світ книжок. А самі бібліотекарі зізнаються, що підростаюче покоління – найвдячніші читачі.
Любят очень новые поступления, любят приключения, любят сказки.
Але не всі уявляють, наскільки цікавими та пізнавальними можуть бути книжки. Тому Рада жінок міста вирішила долучитися до благодійної акції «Подаруй дитині книжку» і запросити усіх небайдужих взяти участь у благородній справі.
С первого июня по десятое июня две тысячи тринадцатого года будет организована передача этих книг детям-сиротам. Э, Значит, у нас есть интернаты, мы, конечно же, окажем внимание, плюс приют. И мы еще планируем вот библиотеки, которые тоже нуждаются в пополнении, где де- ходят детки-сироты или же дети, лишенные родительской опеки. И, конечно же, мы планируем загородный м, э, лагерь наш «Соловьиная роща». Там тоже отдыхают дети в период летнего оздоровления, чтобы передать эти книги туда.
Близько двох років тому подібну акцію вже проводили і самі бібліотекарі.
Тогда мы собрали, тоже мы собрали где-то около тысячи книг, и эти книги были переданы в наш в приют «Аннушка», мы там организовали библиотеку, и мы передали в наши библиотеки, поселковые библиотеки, в детскую библиотеку, те книги, которые в одном экземпляре может прочитать каждый ребенок нашего города, записавшись в библиотеку.
Я хочу назвать семью Носковых, которые более сотни книг подарили библиотеке нашей. Приношу им от всего коллектива, от себя лично благодарность. Читатели включаются в эту акцию очень активно.
Долучитися до акції зможе будь-хто, однак організатори заходу радять дарувати дітям нові книги, яскраві і цікаві за змістом. Приносити їх можна у центральну, міські або селищні бібліотеки. Читачі до такого ж заходу ставляться позитивно й самі пообіцяли зробити хоча б трішечки щасливішою якусь дитину.
Мы с удовольствием. Мы не жадные.
Поищу и принесу.
Ті, хто й сам любить читати, згоден з тим, що подібні акції треба проводити частіше, бо нові книжки – це нові знання, які, можливо, зможуть допомогти дитині і в майбутньому.
Головною подією зустрічі стала презентація трьох різних соціальних проєктів, які покликані згуртувати громаду на добрі справи. Перший проєкт під назвою «Крокуйте разом з нами» представила голова комітету самоорганізації села Оріхове Поліна Черниченко. Мета – зробити село квітучим, покращити культурне життя, розвивати спорт. Наступний проєкт «Сучасне озеленення в закладах освіти» Передбачає благоустрій територій біля шкіл, дитсадків із використанням квітково-декоративних рослин. Вже є перші результати. Спільними зусиллями учнів та їхніх батьків за підтримки еколого-натуралістичного центру, лісництва, благодійних організацій проведено реконструкцію газонів і квітників у декількох школах і у сімнадцятому дитсадку. Керівник проєкту Тамара Ткаленко відмітила, що приводом для його реалізації послужили роботи вихованців Малої академії наук.
Этот проект э, значит, э, ну, вдохновил всех э, членов нашего коллектива на то, что э, можно использовать растения, которые растут в природе, в дикой природе, и являются выносливыми, э, так как наш регион является очень засушливым, и мы можем использовать их на клумбах. И не только дикорастущие растения из природы, а и растения, которые, э, ну, декоративные растения, которые можно использовать в озеленении школьных дворов.
Нарешті третій проєкт під назвою «Сквер відпочинку. Райський куточок для людей похилого віку» презентувала керівник громадської організації «Партнер» Тетяна Кириченко. Втілювати його в життя допомагали волонтери клуби «Теплі долоні», а також учні четвертої школи разом із батьками. Вони влаштовували в інтернаті для людей похилого віку свята, намагалися створити для них атмосферу родинного затишку, зібрали насіння квітів і створили клумбу.
Основне направлення нашої організації – це виховати молодь, яка б в демократичному, жила в демократичній державі, яка б бачила проблеми нашої держави і навчилася їх розв'язувати. Дуже важливо виховати наших дітей милосердними, добрими, відповідальними. Цю презентацію ми готували для дітей, щоб поділитися досвідом з іншими дітьми, з іншою молоддю і, можливо, їх також залучити до цього проєкту.
Усі представлені проекти присутнім на зустрічі сподобалися, і було прийнято рішення направити їх на обласний конкурс соціальних проєктів «Жінка, громада, суспільство».
Я женщина, я вера, я надежда. Я ж любовь, кто ищет, тот найдет. Я в этом мире океан безбрежный, и этот мир ведь только женщина спасет.